Хіппо – це пошуковик великих лімітних ордерів. Його завдання визначити не просто великий лімітний ордер, а аномальний ордер. Щоб відкрити Хіппо, увімкни його у вікні налаштувань інтерфейсу. Для роботи з Хіппо тобі знадобиться також відкритий кластерний графік. У таблиці відображаються рядки з активами, де були виявлені лімітні ордери більші від звичайного. Щоб побачити розташування великого лімітного ордера, потрібно натиснути назву тікера в таблиці. Ордери відобразяться прямокутниками на кластерному графіку. Зелений прямокутник – це ордер на покупку, червоний – на продаж. Якщо на графіку не відобразилися ліміти, значить вони знаходяться за межами графіка. Керувати відстанню лімітів від останньої ціни ти можеш у вікні фільтрів у рядку «Відстань». Чим ближче ліміт, тим суттєвіший його потенційний вплив. У вікні параметрів таблиці ти можеш вибрати, які колонки з'являться в таблиці. У будь-який час ти можеш натиснути на іконку підказки і прочитати про інструмент ще раз. Як використовувати інструмент Хіппо та інтерпретувати графік, ти дізнаєшся на другому рівні навчання.